День міста цими вихідними відзначають Чернівці. Від звичних гучних святкувань, ярмарків і масових заходів під час війни відмовились. Натомість у столиці Буковини сконцентрували увагу на благодійних акціях та виставках. Крім того, жителів і гостей міста знайомили з багато... з багатою історією Чернівців. Один з таких заходів відвідав наш кореспондент Іван Сірецький. Він з нами наживо. Іване, вітаємо, розповідай про свої враження.
Вітаю, колеги. Зазвичай у День міста усі центральні вулиці та площі Чернівців заповнені різними торговими павільйонами, ятками зі смаколиками та виробами народних майстрів. І звідусіль лунає весела музика. Всього цього цьогоріч немає, але традиційно багато чернівчан повиходили із своїх домівок для того, щоб прогулятися та ще раз помилуватися красою рідного міста. Вуличні музиканти співають українські пісні для того, щоб зібрати гроші на підтримку українських військових. Тобто, загалом більше схоже на звичайний вихідний. Однак оригінальний подарунок місту підготував місцевий екскурсовод пан Ярко. Він організував театралізовану екскурсію під назвою «Пригода по-чернівецьки». Її маршрут охоплює найцікавіші локації центральної частини міста, на яких у розповідь гіда вклинюються актори Чернівецького театру імені Агеєва в образах минулого. І просто посеред вулиці чи площі вони розігрують фрагменти з історичних подій чи візуалізують міські легенди. Найвідоміша із них про те, що за австрійського періоду в історії Чернівців тротуари підмітали букетами із троянд. Давайте подивимось цей епізод, а також послухаємо пряму мову екскурсовода.
Люди чогось хотіли, якоїсь події. Ми розуміємо, зараз концерти, великі масові заходи недоречні, тому тут обмежена кількість осіб, всі зареєстровані попередньо. Я написав сценарій, підібрав історії. Історії і ті театралізовані дійства, які відбуваються, вони більше не легенди, а дійсно реальні історії, які мали місце бути.
Таким чином, відвідувачі екскурсії могли не тільки почути якісь цікавинки з історії міста, але й побачити видатних осіб із минулого. Від письменниці Ольги Кобилянської до імператора Франца Йосипа. Усього було задіяно одинадцять акторів, які ще й до того встигали перебігати із однієї локації на іншу. І хоча екскурсія триває дві з половиною години, в кінці люди зовсім не виглядали стомленими, а кожну появу акторів публіка віддячувала бурхливими оплесками, та й загалом такий небанальний формат зайшов на ура. Серед відвідувачів екскурсії були як чернівчани, так і переселенці із Харкова, Запоріжжя, Херсону. Давайте послухаємо, які враження людей від цієї незвичної екскурсії.
Таке враження, що ти переносишся саме в ту епоху. Ну, ми всі зараз всі в телефонах, замотані такі. А тут, ви розумієте, підмітають вулицю трояндами.
Ми вже не вперше з паном Ярко на екскурсії. Він дуже, він викладається по повній. І ми дуже йому вдячні, бо завдяки йому ми просто по-іншому поглянули на місто Чернівці, бо ми не місцеві.
Сьогодні в рамках Дня міста відбудуться ще декілька заходів, причому частина із них онлайн. Ми ж віримо, що через рік свою шістсот п'ятнадцяту річницю Чернівці святкуватимуть у цілковитій безпеці та у мирній Україні без війни. Колеги, передаю вам слово.
Дякуємо тобі, Іване. Іван Сірецький, кореспондент телеканалу "Рада", розказав, як Чернівці святкують свій день народження.